Під час розробки структури комп'ютерної презентації виникає питання про вміст кожного слайда, взаємне розміщення на ньому текстових, графічних та інших об'єктів. Розміщення об'єктів на слайді може бути задано в його макеті. Макет слайду – це умовна схема слайду, яка визначає розташування на ньому об'єктів. Розглянемо основні типи макетів. Стандартний макет цього слайда має назву «Титульний слайд». Він містить два текстових поля – заголовок і підзаголовок. Саме з такого слайду прийнято починати презентацію. Тип макету заголовок і об'єкт. Для розміщення на слайді заголовка і одного об'єкта будь-якого типу. Це може бути текст, таблиця, зображення тощо. Макет заголовок розділу. Для розміщення заголовка розділу комп'ютерної презентації. Макет два об'єкти та порівняння. Для розміщення поруч двох об'єктів будь-яких типів. Макет лише заголовок та макет пустий слайд. Для довільного розміщення на слайді будь-якої кількості об'єктів будь-яких типів. Макет вміст із підписом та зображення з підписом. Для розміщення на слайді заголовка, одного об'єкта та текстового підпису до нього. Для додавання нового слайда доцільно відкрити на вкладці «Основне» список кнопки «Створити слайд» та вибрати макет слайда потрібного типу. Для копіювання вже існуючого слайду його потрібно виділити, відкрити правою кнопкою миші контекстне меню та обрати команду «Дублювати слайд». Текст можна ввести в текстові поля з клавіатури або вставити з буфера обміну. Якщо в текстові поля та показчики місця заповнення не введено ніякого вмісту, то під час перегляду презентації в режимі демонстрації їх не буде видно на слайді. Зображення, таблицю, відео тощо можна вставити на слайд, використовуючи показчик місця заповнення. В ньому містяться кнопки, призначені для вставлення об'єктів різних типів. Це кнопки типу таблиця, діаграма, схема SmartArt, малюнок з файла, онлайнові зображення, відеокліп. Додати об'єкти на слайди презентації також можна, використовуючи елементи керування вкладки «Вставлення» на стрічці. Ви бачите ті самі кнопки: таблиця, малюнок з файла, онлайнові зображення, фігури, схема SmartArt, діаграма. Вставлені на слайд об'єкти можна переміщувати, змінювати їх розміри, редагувати, форматувати і видаляти відомими вам способами. На цьому наш урок закінчено. Успіхів у навчанні!